Велика Британія підтримує удари британськими крилатими ракетами Storm Shadow по Росії, зокрема по російським військовим цілям, але Сполучені Штати досі блокують це рішення. Про це пише The Guardian, посилаючись на анонімні джерела. Отже, така інформація вже випливає в західних медіях. Лондон готовий піти на такий крок і дозволити бити по Росії, але у Вашингтоні досі бояться цього рішення. Як відомо, раніше Україна запропонувала бити по військових об'єктах поблизу Москви і Санкт-Петербурга, аби наблизити завершення війни в Україні. Зараз цю стратегію активно просуває Україна на міжнародній арені. Але чому Велика Британія не може або не хоче самостійно ухвалити рішення про надання дозволу на такі далекобійні удари вглиб Росії, і як взагалі на це реагують Сполучені Штати Америки? Отже, The Guardian пише про те, що уряд Великої Британії, зокрема Кір Стормер, новообраний очільник британського уряду, не хоче спровокувати дипломатичний скандал із Сполученими Штатами, адже вони виступають проти такого рішення. Як відомо, Велика Британія та її уряд завжди були лідерами в підтримці України. Вони вперше були першими, хто надав Україні британські взагалі танки західного зразку, далекобійні ракети, хто рухав всі питання вперед. І зараз вони також виступають за далекобійні удари по Росії, але є один нюанс в цьому: Сполучені Штати виступають проти. І, як відомо, США провели перемовини зі своїми союзниками, зокрема із Великою Британією, і попросили ухвалювати рішення про надання Україні видів озброєння лише у рамках співпраці. Тобто просили і переконували союзників в тому, що всі мають ухвалювати спільні рішення, і ніхто не може наодинці там ухвалити якесь важливе рішення без консультацій з союзниками. Тому Сполучені Штати зараз фактично зав'язали руки Великій Британії і в Лондоні бояться йти так проти позиції США і бояться наодинці ухвалювати такі рішення. Крім цього, деякі у США виступають проти цього рішення, бо бояться, що такі удари можуть загострити ситуацію, і також поспішна позиція Британії. Ось так, в принципі, США називають лідерство Британії у надання великих обсягів озброєнь, і багатьох у Білому домі дратує те, що Велика Британія так деколи поспішно ухвалює рішення про надання допомоги Україні. Так про це говорять в Білому домі і закликають без дозволу США нічого не робити. Як ми знаємо, президент України Володимир Зеленський якраз зараз це просуває питання і говорив про це із Кіром Стормером, але Все залежить від Білого дому. Білий дім блокує це рішення до останнього, бояться там загострити цю ситуацію і наводять деякі аргументи про те, чому начебто ці ракети чи не потрібні, чи не будуть ефективні. Одним словом, шукають причини того, чому вони не можуть надати нам таке озброєння, і роблять це до останнього. Але експерти переконують, що нам дуже потрібні ці ракети для нанесення потужних ударів. Україна говорить про те, що це може наблизити завершення війни в Україні, зокрема удари по військових об'єктах в Москві і Санкт-Петербургу. На Заході The Telegraph, до речі, раніше писав, що деякі чиновники говорили, що начебто українські дрони і так б'ють по російських військових об'єктах, але, як говорять експерти, є великий нюанс, це саме розмір бойової частини. Дрони не можуть так потужно вдарити по російським військовим об'єктам, як от, наприклад, далекобійні крилаті ракети Storm Shadow, бойова частина яких важить 450 кілограмів. Отже, це набагато так є більш смертоносною зброєю, і не можна їх порівнювати із тими самими українськими дронами. Тому зараз фактично в Білому домі блокують це питання, хоча це суттєво би допомогло змінити хід війни і, зокрема, відкинуло би авіацію противника на 80 кілометрів вглиб території Росії. А от тим часом Політіко пише про те, що Україна продовжує перемовини із США про надання дозволів на ці далекобійні удари і готується представити конкретний список військових об'єктів, які вона хоче уразити за допомогою західного озброєння. І експерти говорять про те, що це буде така остання спроба України переконати Сполучені Штати і адміністрацію Байдена в тому, що потрібно надати дозвіл на ці удари. Як ми розуміємо, якщо буде це зелене світло від Сполучених Штатів, тоді очікується позитивне рішення від Британії. Але зараз фактично все залежить від Білого дому. Політіко пише про те, що цього тижня перемовини про цей список найбільш таких жирних, найбільш цінних цілей. Цей список будуть представляти Сполученим Штатам Америки міністр оборони України Рустем Умєров і керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Вони будуть у Вашингтоні цього тижня і спілкуватимуться про це з міністром оборони США Ллойдом Остіном і радником президента США з питань національної безпеки Джейком Салліваном. Хочуть вони, врешті-решт, переконати адміністрацію Байдена ухвалити це необхідне велике рішення і називають це останньою спробою України, бо все ж таки адміністрація Байдена просто вже доживає свої останні місяці роботи, і це фактично її останні місяці президентства Джо Байдена, який не йде на вибори, а завершує свою політичну кар'єру, і пробують в останній момент наші урядовці, посадовці проштовхнути це рішення, і воно було б таким одним з останніх важливих рішень президента Байдена на підтримку України. Але є й деякі дуже, дуже дивні аргументи з боку американських посадовців, про яке пише і Політіко. Деякі з них говорять про те, що начебто такий дозвіл вже мав би дуже мало тактичних переваг, бо росіяни встигли відвести свої війська за межі радіусу дії далекобійних ракет Атакамс. Ось, насправді, дуже цікаве питання в тому, а хто ж в цьому винуватий? Насправді, бо раніше Forbes писало про те, що через те, що США зволікають надати нам ці ракети Атакамс, і через те, що ті перемовини тривають, ця інформація раніше дійшла і до росіян, і вони заздалегідь перемістили свої цінні військові так цілі, свої військове озброєння, техніку за межі радіусу дії цих ракет Атакамс. І, до речі, про це пише і The Wall Street Journal, а саме зволікання США вже призвело до поганих наслідків, бо навіть якщо дозвіл на далекобійні удари ракетами Атакамс буде наданий завтра, сили оборони, на жаль, зможуть знищити вже менше цілей, бо за даними The Wall Street Journal, через зволікання адміністрацію Байдена і ці перемовини, які тривали місяцями, росіяни дізналися про такі плани, про наміри України, перемістили свої військові цілі, військове озброєння, і за даними The Wall Street Journal, 90% своїх літаків вони вже перемістили на ті військові бази, які перебувають поза межами радіусу дії далекобійних ракет Атакамс. Отже, і це вже такий наслідок, в принципі, роботи адміністрації Байдена, такий негативна така тенденція через їх страх ескалації, через затягування цих рішень, навіть якщо дозвіл буде наданий вже завтра, не зможемо ми поцілити у всі ті військові об'єкти, всі літаки, які ми раніше могли знищити, зокрема, коли порушував це питання президент Зеленський, але врешті-решт досі потрібен нам цей дозвіл, і експерти говорять про те, що є ще досі цілі, які зможуть уразити наші сили оборони. Вже не так багато, як раніше, коли це треба було зробити ще на вчора, але очікуємо позитивне рішення від США, бо перемовини на цю тему тримають, і від цього залежить і позиція Великої Британії. В Лондоні зараз вичікують те, на який крок піде президент Байден і І це також було б важливо і для майбутньої влади, для Камали Гарріс чи Дональда Трампа, незважаючи на те, хто буде в Білому домі, якщо зараз буде ухвалений цей дозвіл на далекобійні удари вглиб території Росії, тоді наступна адміністрація матиме менше аргументів проти такого дозволу, і це вже було би досить їм складніше скасувати цей дозвіл, бо були б аргументи від української сторони і союзників про те, що цей дозвіл було надано раніше, вже це триває, військова кампанія, якщо ви дасте задню, якщо ви скасуєте ці дозвола, тоді це дуже вплине на хід війни і, в принципі, могли б ми тоді більше аргументувати майбутній адміністрації Байдена про ці далекобійні удари, але очікуємо на те, що президент Байден так захоче все ж таки гарно піти з влади і ухваливши таке велике гарне фінальне рішення на підтримку України, зокрема знявши обмеження на ці далекобійні удари, про які вже місяцями Україна говорить із нашими союзниками. Тим часом президент України Володимир Зеленський заявив, що представить план перемоги президенту США Джо Байдену та також ключовим кандидатом у президенти Камалі Гарріс і Дональду Трампу. Це дуже важлива заява від президента Зеленського. Замість того, щоб, в принципі, чекати, коли Трамп там запропонує якийсь свій план, коли Гарріс запропонує свій, Україна натомість пропонує наш план в інтересах України і пропонує цей план президенту США та ключовим кандидатом. Володимир Зеленський зазначив, що операція в Курській області є частиною цього плану і, в принципі, дуже важлива ця заява. Це такий натяк на те, що може бути використана земля ця в Курській області, яка захоплена Україною, для можливих перемовин з Росією. Також другий напрямок цього плану – це стратегічне місце України в безпековій інфраструктурі світу. Тут, звісно, можна припустити, що мова йде про НАТО, про якісь домовленості щодо членства України в НАТО або про якісь домовленості, про якісь двосторонні договори між Україною і США про гарантії безпеки. Отже, тут йде мова, аби домовлятися з агресором, потрібні гарантії безпеки, перш за все від наших західних партнерів. І такі залізобетонні гарантії, які би гарантували нам, що у разі майбутньої агресії нам допоможуть, і які взагалі би попереджали і унеможливили майбутню агресію. А це або членство в НАТО, або дуже конкретні серйозні гарантії від Заходу. І президент Зеленський говорив про примус до закінчення війни дипломатичним шляхом і економічний тиск на Росію. Тут, звісно, Україна буде пропонувати посилити санкції проти Росії, аби так сильно придушити її з економічної точки зору, щоб Путін просто не мав би виходу, як не розпочати чесні, справедливі перемовини з Україною. Цей план підготують, передадуть Байдену.
Байден буде вирішувати, чи втілювати його, але тут найважливіше, як відреагує на цей план Дональд Трамп чи Камала Гарріс. Все залежить зараз, в принципі, від майбутньої адміністрації. Байден таки може піти на якесь гарне фінальне рішення на підтримку України, але все ж таки вже переходить влада до наступної адміністрації, і ключовим питанням тут залишається те, як на це відреагує Трамп і Камала Гарріс. Чи приймуть вони цей план, а якщо приймуть, чи будуть вони його виконувати, а якщо будуть і приймуть і будуть виконувати, це означатиме точно зняття обмежень на далекобійні удари, посилення санкційного тиску на Росію і примус Росії до миру. Це не розмова з Росією на рівних, а примус Росії до миру, до адекватних поступок і примус Росії до завершення війни на адекватних, нормальних умовах, про що Владимир Путін досі ні разу навіть і не говорив, і ніхто з російських посадовців досі не пропонували нормальні вигідні умови для України для завершення війни. Бо раніше лунали лише ультиматуми з російської сторони і різні неадекватні вимоги. І, до речі, зараз, зокрема, експерти говорять про те, що потрібно перефокусуватись трішки Заходу від надання нам більшої систем протиповітряної оборони до надання саме цих далекобійних засобів ураження, бо нам вигідніше і логічніше вдарити і знищити ці пускові установки і аеродроми, звідки запускають ракети по Україні, ніж кожного дня, кожного місяця відбиватись від постійних ракетних атак. Пропонують саме експерти дати нам більше далекобійного озброєння і, в першу чергу, дозвіл на ці далекобійні удари, аби ми знищили ті місця в Російській Федерації, звідки здійснюються обстріли нашої території України. Та наприкінці нашої розмови обговоримо і американську політику. Знову маємо свіжі рейтинги, зокрема і від опитування Reuters Ipsos, і, зокрема, Reuters фіксує те, що перевага Трампа над Камалою Гарріс щодо економічних питань і злочинності зменшується серед американських виборців, а рейтинг Камала Гарріс натомість збільшується. Отже, результати опитування Reuters Ipsos вказують на те, що зменшується ця перевага Трампа над Гарріс, адже результати опитування підкреслюють, що щодо економіки 43% виборців підтримують Трампа, в той час як Гарріс 40%, але зменшується цей відрив Трампа від Гарріс щодо питань економіки, бо раніше всі говорили про те, що Трампу більше довіряють по економіці, ніж Гарріс, але цей відрив зараз зменшується, і загалом Гарріс в загальнонаціональних опитуваннях зараз випереджає Трампа на 1%. 43% підтримки виборців отримує Гарріс, в той час як Трамп 42% підтримки виборців. Це дані свіжого опитування Reuters Ipsos, і підкреслює Reuters те, що це вказує, що Камала Гарріс таки нарощує свій рейтинг, і раніше була інформація, що в штабі Трампа готується до різкого зростання рейтингу Камали Гарріс і очікують на погані результати соціологічних опитувань, зокрема для колишнього президента США Дональда Трампа. На цьому на сьогодні у мене все. Вірте в наші Збройні сили. Слава Україні!